Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми оглянемо вчорашні матчі з українцями за кордоном, яких хватало, їх вчора було аж 6. І розпочнемо з англійської прем'єр-ліги. Вчора всі матчі з українцями проходили в один час, це було досить незручно, але в принципі пойдет. Всі три українці вийшли в стартовому складі. Зінченко в стартовому складі Арсенала проти Вулвергемптона вийшов, Миколенко проти Брайтона в стартовому складі і Забарний проти Ноттінгем Форест. За Борнмут вийшов в стартовому складі. По перерві матч Арсенала. Давайте розберемо перший. По перерві повна перевага на користь Арсенала. Далі йдемо, що у нас голи ви можете побачити в телеграм-каналі Йоханий Футбол, як завжди. Арсенал переміг з рахунком 2-0, Хаверц забивав на 25-й хвилині, Сака забив на 74-й хвилині. Ось статистика після матчу: XG у Арсенала 1.36, володіння 55, по ударам повна перевага 17-7, по площині, по ударам в площину 6-3, по сейвам воротарів 3-4. Оцінка Зінченка 7,0 за Софаскор. Він відіграв 69 хвилин, один виніс м'яча, два перехоплення, два виноса м'яча, 5 дуелей, з яких всього лише одна виграна, 5 верхових дуелей, 3 виграні, 11 позиційних втрат, 3 фоли, 70 дотиків, точність пасів 87%. Один невдалий крос і дві довгі передачі, точні з 4. Йдемо далі. Ось оцінки всіх гравців, також тих, хто вийшов на заміну. Евертон Брайтон. Евертон програв вчора з рахунком 0-3 Брайтону в себе вдома, забивали Мітома, Велбек і Адінгра. Ось статистика матчу, оцінки, подивимось трошки пізніше. XG у Брайтона 1,3, у Евертона 0,44. По володінням м'ячем 62-38 на користь Брайтона і по ударам 11-8, також по ударам в площину 7-1. Всього лише одного разу Евертон потрапив у площину, пробив. Оцінка Миколенка 6,0, з його зони все-таки був забитий гол. І перший, здається, перший гол. Він там не дограв, з його зони подали і замкнули на дальній штанзі. Миколенко отримав 6,0, відіграв 101 хвилину. Це з доданим, чи я не розумію, вроді би там не так, щоб сильно й додавали. Ну, зіграв 101 хвилину, два виноси м'яча, два перехоплення, один невдалий дриблінг.
6 дуелей, з яких 2 виграні всього лиш, 2 верхові дуелі, з якої одна виграна, і 12 позиційних втрат, також 2 рази він заробив на собі фоли. 52 дотики, 88 точність пасів, 88%. 3 кроса невдалих, одна довга передача також невдала. І 2, і 3 спроби дриблінга, вони також були невдалі. Ось всі оцінки гравців у нас із заміною. Йдемо додалі. У нас Ноттінгем Форест Борнмут. Це у нас зіграли 1-1, Вуд забив на 23-й і Семеньо забив на 76-й після помилки голкіпера після удару він невдало зловив м'яч, там, здається, ще й відскоки були, ще й захисник там помішав і Семеньо забив. XG рівний в команд 1.28 на 1.25, 53 на 47% володіння м'ячем, 11 на 12 удари по площині 6 на 4. В принципі, статистика рівна, десь на нічию вона і вказує. Тому, можливо, навіть заслужений був результат. Ілля Забарний відіграв повний матч, 90 хвилин, 7,0 оцінка, 6 виносів м'яча, 3 перехоплення, одна дуель низова, вона була виграна, 6 верхових дуелей і всього лиш 2 виграні. Позиційні втрати у нас 11, один раз він сфолив. І 72 дотика, 81 точність пасів, 16 довгих передач, 10 з яких були точними. Ось оцінки всіх гравців. Найкращим гравцем Борнмута був Нето. Йдемо далі. У нас знову наш футболіст за кордоном, і знову він виходить в основі. На цей раз Руслан Маліновський, Дженоа проти Інтера. Він вийшов в основі. І подивимось далі у нас тут що. Дженоа зіграла 2-2 з Інтером, забивали Воклясо, Вальясо, Тюрам два рази забив за Інтер, і Месіас на 90 плюс 5 хвилині за Дженоа забив пенальті, таким чином зробивши рахунок 2-2. XG більше у Дженоа 2,1 проти 1,7 у Інтера. Володіння м'ячем 34 на 66, 10 на 14 удари, 6 на 9 площину воріт і сейви воротаря 7-4. Руслан Маліновський відіграв 71 хвилину, отримав оцінку 6,6.
Нічим не відзначився, гольових дій не робив. XG і XA асісти, очікувані голи та очікувані асисти по нулях. 30 дотиків, 88 точність пасів, одна довга передача невдала, один раз вдарив по воротам повз ворота. Також 3 дуелі в нього були низові, це 3 і одна з них всього лиш виграна, верхові дуелі виграв одну з одної. Також 4 позиційні втрати, 2 фоли і одне перехоплення, і один відбір в нього на рахунку. Оцінка 6,6. Одна з найнижчих в команді, хоча, в принципі, якраз на рівні з іншими гравцями деякі отримали трошки вищі оцінки. Йдемо далі. Наступний у нас матч Волос Олімпіакос, і тут у нас мав зіграти Роман Яремчук, але він не вийшов в основі, він залишився на заміні. І він вийшов все-таки на заміну, Олімпіакос виграв 2-0, Родіней забивав і Масоурас на 73-й хвилині. По статистиці перевага на користь Олімпіакоса 41 на 59, володіння, удари 6 на 18, 2 на 7 площину воріт і сейви воротаря 5 на 2. Роман Яремчук вийшов на 16 хвилин, на 81-й хвилині. Він відіграв 16 хвилин, отримав оцінку 6,6, один раз вдарив по воротам, повз ворота, 7 дотиків, 4 з 6 точність пасів, 67%, 2 позиційні втрати і на цьому все. Більш зі статистичних даних в нього нічого немає. Ось оцінки гравців можете побачити. Також Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі, Бенфіка перемогла з рахунком 3-0 Каса Піу, забивали в Павлідіс, Гувея, Ауршнеш у нас забивали на 70-й, 80-й та 90-й хвилині. Анатолій відіграв повний матч, зробив один сейв, більш не було. 18 дотиків до м'яча, 11 з 13 точність пасів, 85%, 2 довгих передачі точних з 4 і одна дуель з одної виграна. Одного разу сфолив, а де, я не знаю. Пенальті не було в матчі. Воно пише, що одного разу він сфолив. Повна тотальна перевага на користь Бенфіки по статистиці. 2,1 XG проти 0,20 і 65% проти 35 м'ячем володіння. По ударам 18 на 3, по ударам в площину 7 на 1. Повна перевага на користь Бенфіки, один сейв у Трубіна, 4 у голкіпера команди суперника. Давайте подивимось на оцінки гравців повні. Анатолій зіграв на рівні з усіма, трошки нижча оцінка. Мало в нього роботи, тому така й оцінка поставлена. Тяго Гувея вийшов на заміну і отримав 8,7, красавчик. Тож на сьогодні у нас все по вчорашнім матчам, по огляді. Також давайте подивимось, які матчі відбудуться сьогодні. Сьогодні у нас у 14:00 Сандерленд, Шеффілд Венсдей, де ми очікуємо на Назарія Русина, Брентфорд Крістал Пелес о 16:00, де ми чекаємо на Єгора Ярмолюка, і 18:30 Челсі Манчестер Сіті, де ми чекаємо на Мудрика. Він товариські матчі майже всі відіграв у стартовому складі. Відіграв не дуже, але можливо знову його будуть ставити. Побачимо, матч буде, думаю, дуже цікавий. О 21:45 ми чекаємо на дебют Артема Довбика в серії А. Чомусь мені здається, що він навіть може вийти в основі, хоча він нічого такого на товарняках не зробив, хоча й часу в нього було не так багато. Але думаю, що все-таки він може вийти в основі. І о 22:30 ми чекаємо на Андрія Луніна в матчі Мальорка Реал, але мало шансів, дуже мало. Ходили слухи, що чи це можливо правдива інформація, що Андрій Лунін буде грати у Кубку Іспанії всі матчі, якщо залишиться в Реал Мадриді, хоча я думаю, що він не залишиться. Тому такі сьогодні матчі нас чекають, і давайте ще подивимось, які матчі в УПЛ будуть. ЛНЗ Черкаси Рух Львів, Верес Рівне проти Кривбаса і Лівий Берег проти Шахтаря. Подивимось, новачки будуть грати проти Шахтаря, думаю, що буде їм не солодко, тим паче, що Шахтар програв минулий матч. І думаю, що буде сьогодні відіграватись на лівому березі. Тому зустрінемось з вами завтра. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал та на Телеграм канал. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!